Є таке цікаве питання, чи можна в сучасному світі, ну, зокрема в Україні, жити в спокої, любові, гармонії, матеріальному статку, в здоров'ї і не піддаватися цим масовим психозам, оцим хвилюванням, оцим тривогам, страхам, навіюванням, впливу засобів масової інформації, які, ну, по суті, якщо взяти засоби масової інформації в світі в цілому, а в Україні, зокрема, то в Україні це ще більш виражено, я сказав би, що в Україні десь дев'яносто процентів інформаційного простору – це просто смітник і просто бруд. І в ньому жити, то це все рівно, що в смітнику жити, розумієте? То чи можна від цього якось вберегти? Та, звичайно, можна. Тільки стоїть питання, як. От, знаєте, в мене є такий власний мій вислів, який появився в мене більше десяти років назад. Що в світі нестабільності не можна жити без визначеності. Тобто ми живемо в нестабільному світі. І це є об'єктивна реальність. Світ міняється, міняється дуже стрімко. В цьому є свої певні пояснення, вони є і астрологічні, що змінилися епохи, а ми про це знаємо, що була епоха до дві тисячі дванадцятого року, у нас була епоха риби, а тепер епоха водолія. І про це багато в свій час говорили, що у дві тисячі дванадцятому році буде кінець світу, бо там календар Майя закінчився. А це просто-напросто астрологічна епоха. А тривалість астрологічної епохи приблизно дві тисячі двісті років. Ну так немало, не багато. То ці зміни, які відбуваються зараз в світі, вони носять астрологічний характер, вони носять характер зміни вібрацій планет, і в тому числі Землі, тому що міняється частота Шумера, про яку зараз всі науковці говорять. Це зміни свідомості, це зміни технологій, дуже суттєвих технологій, і в тому числі штучного інтелекту. Це вже незрозуміло, які то лі постмодерн, то лі пост-пост-постмодерн, тому що все так швидко міняється. І наш інтелект, і наша психіка не встигає реагувати на ці зміни. Ми не встигаємо до них не просто зреагувати, ми не встигаємо до них адаптуватися і якби призвичаїтися жити в цих змінах. Бо ми ще не встигли до одного життя призвичаїтися, як тут почалося друге. Ми не встигли до другого, почалося третє. Ну давайте вспомнимо це останні десятиліття, в яких ми, ми живемо, і стане все зрозуміло, що зміни надзвичайно швидкі. Висновок. Світ вступив в нову парадигму свого розвитку. Ця парадигма нестабільна, але вона не буде тривати вічно. Вона, ну, на мою суб'єктивну думку, ми вже живемо в цій парадигмі років п'ятдесят у світі нестабільності, і ще років п'ятдесят будемо жити. Але ніякої катастрофи тут немає. Це не значить, що закінчиться життя на землі, що будуть якісь там глобальні катастрофи. Да, потрясіння можуть бути. На жаль, бо це, ну, якби наслідок, ну, людської діяльності, скажімо, бездумної і нерозумної. Але сценарій, я думаю, що для майбутнього буде, в принципі, хороший. Просто ми зараз живемо в цю епоху нестабільності, І ці, ну скажімо, такі потрясіння, катаклізми, вони будуть в нас. Як можна тут вберегтися? Ну, от війна в Україні особливо показала яскраво це загострення всього цього, що я говорю. Тому що у нас до загальної нестабільності, пам'ятаєте, там то дефолти, то зміна курсу долара, то, виходить, криза дві тисячі восьмого року економічна, то коронавірус, то тепер то потім у нас одна революція, друга революція, то у нас, виходить, агресія Росії чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, тепер у нас повномасштабна війна. Зміна за зміною, то тут, скажімо, <laughs> не одна нормальна психіка не, не витримує такої нагрузки. Висновок дуже простий. Якщо ми не можемо змінити обставини, а зовнішні обставини ми не можемо змінити, вони, почуйте слово, вони об'єктивні, вони не суб'єктивні, вони поза межами впливу людини конкретної і людства взагалі. Частково так, але в повній мірі ні. Тобто ці зміни, я сказав, що носять в тому числі і астрологічний характер. Звичайно, людський фактор важливий, присутній, але він не домінуючий в даному конкретному випадку. То якщо ми не можемо змінити обставини, ми можемо змінити своє відношення до них. Як змінити? Нам їх треба прийняти. Нам не треба їм противитись. Нам треба розуміти, що так, як було раніше, не буде вже ніколи. То противитися цьому, не приймати немає сенсу, бо це все рівно, що рвати себе на куски. Відповідно, нам треба прийняти ці зовнішні обставини цієї нестабільності як об'єктивні, а прийнявши їх, ми заспокоїмося. А другий висновок і друга, якби, порада, нам треба знайти в собі всередині внутрішню опору. Бо якщо світ зовнішній нестабільний і ми не можемо на нього опертись, бо там все нестабільно, нам треба опертись на свій внутрішній світ, тому що в кожної людини є свій внутрішній світ. В моєму розумінні внутрішній світ – це моя сім'я, це мої друзі, це моя родина, це мої духовні цінності, це моя віра, і це моє внутрішнє, це те, що залежить від мене. Зовнішній світ від мене або не залежить зовсім, або майже зовсім. А внутрішній залежить тільки від мене. То треба працювати з тим, що від мене залежить. І якщо я починаю з цим працювати на покращення своїх ціннісних орієнтирів, на заспокоєння себе як особистості, на збільшення своєї стресостійкості, на те, щоб здобувати додаткові знання і розуміти про ці процеси, які відбуваються, щоб була в мене цілісна і об'єктивна картинка того, що відбувається, щоб в мене був вірний світогляд і вірне бачення цих зовнішніх процесів. Тоді я отримую цю внутрішню стабільність, і в цій внутрішній стабільності є багато складових, так як я сказав. Моя родина, моя сім'я, мої друзі, моя робота, мої захоплення, наприклад, мій внутрішній світ, мої цінності, мої духовні орієнтири, мої релігійні переконання, все це мене кріпить і все це від мене залежить. Але тут є отой стержень, на якому все це ще нанизано.
Це глибинна віра в Творця. Без такої глибинної віри в Творця збудувати оце все внутрішнє середовище стабільне, сильне буде або тяжко, або неможливо. Тому що єдине, що є вічне, що було, є і буде, що незмінне, це Творець. Все решта змінне, все решта переходяще. Приходить, уходить, одні народжуються, другі помирають. Ну таке воно життя. Творець був, є і буде. І якщо на нього опертися, то от цей внутрішній наш будиночок такій стабільності, він вибудується. Бо в ньому є оцей фундамент, є оцей стержень. Щиро бажаю, щоб кожен собі збудував той внутрішній світ стабільний, який приведе до щастя, до гармонії, до, до благополуччя, до здоров'я, до життя в мирі з собою, з людьми і з Богом. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. Ну, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, а також питання. І буду наперед вам вдячним. Всього доброго!